На минулому відеоуроці ми з вами розглянули 6 типів ордерблоків, їх технічну складову, теоретичну, їх критерії валідації та схематику. Зараз ми проведемо з вами бектест, де побачимо, як реалізовувати ці знання на реальному графіку. Для цього нам знадобиться сайт FX Replay, щоденник трейдера та торгова стратегія. Перейдемо до торгової стратегії. Я буду визначати свій тренд на таймфреймі H1, H4. На тижневому, місячному та денному таймфреймі я буду дивитись загальний контекст та зони інтересу, куди може рухатись ціна. Сама реалізація позиції буде відбуватись приблизно наступним чином. Допустимо, що у нас тренд H1, H4, у нас є зона інтересу. Зона інтересу — це якраз таки буде наш order block, один із шести типів, про які я розповідав на минулому уроці. Переходьте, дивіться, ставте лайк. Я захочу побачити реакцію у даному ордер блоці. Я завжди дивлюсь реакцію, я не заходжу просто від зони. Для мене максимально важливо побачити адекватну реакцію. Це має бути квазімода стандартне оновлення найближчого фракталу. Це має бути в таймінг від 8 до 11, це лондонська сесія. Пізніше перерва lunchtime від 11 до 13 не торгуємо. І відкриваємо позиції від 13 до 17:00. Фіксований RR від 1 до 2, ризик на позицію 1%. Добре, погнали дивитися, що у нас буде за пара. Добре, у нас долар до швейцарського франку. 2009 рік. Квітень. Окей, 2009 рік. USD CHF, погнали. І 1 квітня. Все, летимо. Стрім іде, іде. Звук є? Є. Обираємо одразу нашу часову зону. Прибираємо об'єми. Переходимо на місячний таймфрейм, дивимося, що у нас тут відбувалося. Місячний таймфрейм.
Я бачу, що у нас була низхідна структура, у нас була корекція, похід вниз. Що тут відбулося? Відбулося те, що у нас наразі не оновився наш weak low, який мав би бути дійсно weak, тобто слабким, і мав би оновитися. Я бачу, що у нас тут був створений order block місячний, і я бачу, що у ньому є реакція. З іншої сторони, у нас є шортовий order block. Тобто ми знаходимося між двома зонами, що може спричинити створення рейнджа. Тобто є ліквідність вище, є нижче. Факт, що не оновився даний мінімум, говорить мені про те, що, можливо, ми можемо побачити reversal. Якщо ми побачимо reversal, я бачу тут пул ліквідності як адекватний таргет для доставки ціни. <clears throat> Є також вище. Тобто бачимо досить багато ліквідності зверху. Тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі я бачив, точніше, я бачу, що у нас оновлювався структурний low. Тобто ми отримали злам структури в шорт. Ми прийшли тестувати order block місячний. Після чого ми сформували order block тижневий. Чому я відмічаю даний order block по тілу, а не по фітілям? Важливий момент, до речі, який я не уточнив у своєму відеоуроці: якщо після формування order блоку у нас немає створеного fair value gap, я відмічаю order block по тілам. Якщо б у нас був створений fair value gap, припустимо, що це order block, і у нас тут є fair value gap. Бачите, це розрив справедливої вартості ціни. Тоді я би відмічав order block по фітілям. Ось, якщо хочете побачити ролик про Fair Value Gap, ставте коментар, я обов'язково запишу. Fair Value Gap – це є один з найважливіших інструментів в рамках концепції Smart Money. Їх є досить багато і є досить багато способів ними користуватись. Отож, тобто, що я бачу? У нас є найближча зона інтересу в рамках низхідного тренду на тижневому таймфреймі. <clears throat> Найближча ліквідність, ось вона.
І також відмічу Fair Value Gap. Тобто я хочу побачити реакцію в рамках тижневого ордер блоку. Денний таймфрейм. Мені нема що тут додати, тільки що у нас тут також збудувався такий пул ліквідності, який може бути причиною доставки ціни якраз таки до нашого ордер блоку тижневого. Нижче. Нижче я бачу даний order block. Чому його відмічу, якщо я хочу дивитись позиції в шорт? Зараз я поясню. В рамках доставки ціни до тижневого ордер блоку ми можемо також побачити рух на зняття даної ліквідності і тесту денного таймфрейму. Перед тим, як почати свою торгову сесію, я зранку до початку торгів вибудовую декілька гіпотез на день. Тобто, які в нас можуть бути тут гіпотези на даний момент? Їх, в принципі, небагато. Перша гіпотеза. Ми підемо за sell-side ом, підемо в order block тижневий, сформуємо flow і підемо вниз. Другий. Ми підемо одразу за buy-side ом, інвалідуємо order block і підемо нижче. Третій. Підемо вниз, без реакцій, отримуємо реакцію в денному fair value gap і вже потім підемо за ордер блоком тижневим. Четвертий, який я не очікую, в принципі, це ми інвалідуємо order block тижневий і просто полетимо угору. Але також може бути, чому би ні. 4 години таймфрейм. Поки що немає що тут уточнити. Я залишу свої замітки з денного таймфрейму. H1. Бачу створення лонгової структури, що свідчить про те, що з більшою ймовірності ми підемо все-таки за buy-side ом. І в рамках того, що побачив на H1, я відмічаю даний order block як зону інтересу.
Окей, переходимо знову ж таки на H1. Дивимось, де ми знаходимось. Відкриття дня 23:00, відмічаю рівень Daily Open. Вертикальною лінією відмічаю кінець торгів в азіатський range. І зараз дивлюсь, що нам сформувала Азія. Відкриття Азії о 2:00. Азія у нас в обмеженому діапазоні, тобто не було жодного тренду, у нас ось такий от азіатський range. В принципі, зняття Азія Low і реакція в зоні 0,5 order block H4 і оновлення, і я заходжу в лонг. Було би непогано. Подивимось, чи дійсно дасть нам ціна такий сетап. 7:30, 45. Відкривається Франкфурт. Знімаємо Азія Low. Окей. Є формування ордер блоку М15. Відкриваю позицію прямо тут, маркетом. 2RR. Дивимось. Головне подолати рівень Daily Open та New York Midnight. Я його не відмітив, якраз зараз і відмічу. Як торгувати з рівнем Daily Open New York Midnight, я трошки розповідав про це в своєму першому відео від нуля до усвідомленого трейдера. Переходьте, дивіться у самому кінці відео. Окей. Блок був сформований о 8 годині, в принципі, непогано. Тому дивимось на реалізацію. Окей, є take. У нас тут сетап order block H4, order block M15. Відкриття о 8 годині, швидка реалізація, супер, подобається. Так. 1%. Take profit, 2R, класика. І у нас тут новий сетап організовується. OBH4, OBM15. Супер.
Окей. Дивимось далі. Забираю цю позицію. У нас формується тут такий sponsor candle. Тобто це величезна така свічка з величезним фітільом і маленьким тілом. Логіка така сама, в принципі, як в order block у. Я відмічу також зону OTE, тому що ця зона досить велика цього order block у. Але ми бачимо все ж таки реакцію в ній. Окей. У нас 10 година. Поки що без сетапів. Починається lunchtime. Відмічаю відкриття pre-new. У нас щось ненормальне відбувається в lunchtime, можливо, якісь новини. Ми інвалідуємо все це. Йдемо нижче. Добре. На що зреагувала ціна? Чому така реакція? Угу. Ми не відмітили даний order block, але, як бачимо, він суттєво повпливав на даний момент на ціну. Ми все ще знаходимося в order block у H4. Угу. Ми формуємо buy side і формуємо sell side. Тобто у цьому русі немає пріоритетності. Ми не побачили оновлення. Дивимось, поки що просто не рипаємось, сидимо на заборі. Яка зона буде сильнішою? Тобто ми зараз маємо побачити так званий supply та demand change. Тобто, що сильніше, зона підтримки чи зона супротиву? Зона супротиву OBH1, зона підтримки OBH4. Відкриття pre-new. Ми інвалідуємо order block H4, прошиваючи його тілами. Ми залишаємо полку ліквідності.
Подивіться, ми не зняли дану ліквідність, ту, що ми відзначали тільки що. І відповідно ми бачимо формування низхідної структури на H1. Подивимося, чи тут не був сформований order block H4, він ще не сформований, свічка ще не закрилась. Але у нас є order block H1 на даному рівні. У нас 13:45, 14:00 не дають нам теста. Ми знімаємо весь sell side, ми приходимо у нашу зону денного order block, який ми відмічали, коли аналізували старший таймфрейм. І дивимось, яка буде реакція тут. Так як це денний order block, я маю побачити реакцію хоча б на годинному. Поки що реакції нема. Формуємо swing low. 17 година, ми вже позиції не відкриваємо. Є. Чудово. У нас оновлюється high, у нас формується order block. Потрібно побачити повагу до цього order block. Ми його одразу тестуємо. Відкриття нового дня. Що це у нас за день? Вівторок. Угу. Перепрошую, <laughs> четвер. У нас зараз відкривається п'ятниця. Відмічаю 6 годину, подивимося, що робить Азія. Бачимо в моменті повагу до order block. Окей. Що робила Азія? Азія сформувала маніпуляцію в рамках годинного order block, який в свою чергу тестував денний order block та оновлював нам swing high. Як це виглядає на таймфреймі H4? Поки що не дуже. Не дуже гарно. Окей. Відмічаю New York Midnight. І ми бачимо confirm структури.
Підсумовуючи, ми забрали sell side, ми залишили buy side 1, buy side 2. Коли прийшли в денний order block, ми отримали підтвердження на H1. Після цього в Азію ми отримали confirm. Але я не бачу тут поки що order block у для роботи, на жаль. Дивимось. Окей. Формується тут order block. Я би відмітив даний. Чому цей? Повнотіла спадна свічка, яка свіпала ліквідність. Після цього дають нам реакцію на неї. Яка година? 14:55. 15:55. Наш таймінг. Що тут відбулося? Відбулася маніпуляція. Трошки це напрягає. Дивимось М5. Що нам покаже М5? В принципі, оновлюється high. У нас є order block 1, H1. У нас є формація квазімода, поки що не підтверджена, тому що фітільом. Я хочу дочекатись закріплення тілом. Нема такого закріплення, тому skip. Угу. Окей. Добре. Поки що дивимось. Ну, ми формуємо такий flat, консолідацію. І, можливо, ми побачимо ще один ретест order block у денного. Мені не подобається маніпуляція. Не подобається в плані для пошуку лонг позицій. Хотілося б, щоб тут залишали полки. Подивимося, чи ціна закріпиться, чи це буде маніпуляція. Відкриття понеділок. Понеділок відкривається. Окей, ми бачимо продовження спадного руху.
Сьома година. Найближча зона супротиву. Цей пробитий рівень, який раніше був рівнем ліквідності та фракталом, тепер стає зоною супротиву. Мітигація. Окрім того, order block H1. Дивимось. Приходимо в order block. Буде повага до нього чи не буде? Ми інвалідуємо даний order block. Тепер ті глядачі, <laughs> які дивились відео про order block и, можуть зрозуміти, що даний order block перетворюється в breaker block і стає для нас зоною підтримки. Яка година? 16:45. Такое. Перемотуємо до 23 вже в наступний день. Бачимо, в моменті ціна приходить в даний breaker block. Відмічаємо знову ж таки Daily Open. Під Daily Open є ліквідність, під Daily Open є breaker block. Перемотуємо до 6. Окей. Подивлюсь на H4. Угу. Є злам структури H4. Є зона брейкеру, Fair Value Gap. І якщо ціна все ж таки піде на якусь суттєву корекцію, можемо побачити навіть тест origin order block. Дивимось.
Зона супротиву у вигляді даного rejection. Чому я відмічаю? Знімалась ліквідність. Люба маніпуляція, вона, в принципі, являється зоною повишеного супротиву, так скажемо. Окей, лишаємо полку. Відкриття Франкфурту. Є у нас тут азіатський хай. Підходимо до зони ліквідності. Знімаємо ліквідність. 8:40 я би вже дочекався Лондону. 9 години. 45. 50. 55. 9 година. Такі вертольотики у нас тут відбуваються. Може, зазумимо на М3, М1. На М1 є злам структури. Якщо буде оновлення і закріплення над Daily Open, в принципі, можна було би газанути. Якщо буде оновлення даного high, ставлю стоп за всю зону і дивимось 2 RR. Угу. Ідемо нижче, не оновлюємо нічого, ми ще не в позиції. Ми вже в позиції. Хоча оновлюємо фітільом, не подобається. Окей, дивимось на реалізацію. Є take profit. Побачили, як відпрацьовує breaker block, перепрошую. Відкриття було о 9:15. Досить, знову ж таки, швидкий, гарний трейд. Знову ж таки, take profit. Тут у нас було 5500. <clears throat> Борщанув. Окей.
Тут у нас був breaker block H1. І що у нас був за сетап по входу? Було оновлення, в принципі. Це не була квазімода, це у нас називається SMS, але теж пасує. M5 SMS. Окей, супер. В принципі, можемо на цьому закінчити. Ось таким чином я реалізовую свій аналіз і впроваджую туди працю з ордер-блоками. Я обов'язково дочікуюсь, як ви бачили, реакцію на молодших таймфреймах в рамках цих зон, і також вам раджу так робити. Дякую за перегляд, дотримуйтесь ризиків, ставте лайк, ставте коментар та очікуйте нові відео.